Холісал – гель для здорової порожнини рота, чинить протизапальну, знеболювальну та антисептичну дії.
Як ви бачите ось цей настрій Трампа зараз? Ну і чи можна розраховувати, що він зміниться, чи до чого ця риторика зараз веде?
Вже дуже багато різного роду коментарів було, да, стосовно, да, цього інтерв'ю. Те, що наговорив Трамп, наговорив він дуже багато. Ну, от. І ви знаєте, в якійсь мірі я навіть е, і задоволений, що так відбулося. Ну, тому що, ну, принаймні, це, ну, прибирає ілюзії певні, да, в яких дійсно, ну, жила Європа і десь е, частково жили, ну, традиційні партнери Сполучених Штатів Америки, ну і Україна. Ми також, ну, завжди вважали, що ми є партнерами Сполучених Штатів. Ну, зараз, ну, в мене, як тільки я прочитав те, що там наговорив Трамп, в мене одне формулювання в голові, що маски зірвані, да? І, в принципі, з цим також, з цим таким політичним прагматизмом, який демонструє президент Сполучених Штатів Трамп, коли він, по суті, вибудовує політику Сполучених Штатів Америки як, ну, умовної корпорації, яка з первинно за результат ставить виключно прибуток та розповсюдження, ну, власного інтересу, ну, з цією позицією також можна працювати. Ну і тим паче, згадайте навіть скільки раз ця синусоїда, да, з величезною амплітудою догори та вниз Трампа хилиталася в різні сторони. Пам'ятаєте, навіть от останні там проміжні місцеві вибори, коли виграв лівий демократ-популіст в Нью-Йорку, радикально проти нього виступав Трамп, ледь не обвинувачував його, що він там буде розповсюджувати комуністичну ідеологію. Потім нічого, зустрівся з ним в овальному кабінеті Білого дому, сказав, що в них класні взаємовідносини, і він взагалі хотів би жити в Нью-Йорку, ну, під його керівництвом як мера. Тому Трамп – це дуже не а, постійна категорія, це точно не являється константою. І знову ж таки це не грає в плюс ні Трампу, ні Сполученим Штатам Америки, тому що, ну, світовий поліцейський, світовий гегемон, найбільш потужна країна в світі, вона має показувати прогнозованість. Причому прогнозованість своєї політики, як зовнішньої, так і внутрішньої, як друзів, так і для ворогів. Зараз немає при Трампу абсолютно нічого, ні в внутрішній політиці стабільності для Сполучених Штатів, ні у зовнішній політиці, ні для друзів, ні для ворогів. Тому що ми ж розуміємо, що Російська Федерація і Китай остерігаються Трампа і, ну, десь примітивізують повістку ті експерти, які кажуть, що Трамп стає на сторону авторитарних режимів. Ні, на яку сторону не, не стає. Трамп виключно тільки на своїй стороні, і він хоче отримати бажаний для себе політичний результат. Причому в нашому конкретному випадку, якщо ми говоримо, да, про як він формулює завершення дев'ятої війни Росії проти України, то хоче він це зробити до РІЗДВА. Ну, про це нам багато натякали член, члени його делегації, перш за все, Віткофф, Хегсет, ну, та інші, ну, окрім, мабуть, Марко Рубіо, він був завжди, ну, більш-менш дипломати, дипломатично коректний в своїх формулюваннях. Але зараз після доктрини національної е, безпеки, явно ізоляціоністської політики, яка стає фундаментальною в зовнішньої політиці Сполучених Штатів Америки, ну, такий консервативний, радикальний ізоляціонізм, да, от якщо десь там приблизно в якійсь такій ідеологічній е, парадигмі спробувати це формулювати, ну, то, звичайно, він просто-напросто хоче дотиснути на Україну на ті умови, про які вони домовилися з Москвою. В принципі, ми з вами про це говорили в наших ефірах уже не один раз. І зараз це тільки яскраве чергове підтвердження, ну, якості нашої аналітики. Ну, тому що, по суті, все те, що ми казали, воно, ну, абсолютно реалізується. І добре, що, ну, якщо чесно, то видно, що наша дипломатія, видно, що наш президент почали вже пропрацьовувати план Б, розуміючи, що а, такої політики від Сполучених Штатів Америки, від Трампа, за Трампа, ну, все ж таки потрібно очікувати. Тому є і активізація треку по коаліції охочих, тому і була зустріч Макрона та Сі Цзіньпіня, ну, після, відповідно, зустрічі з президентом України у, в Парижі. І ми бачимо, як вибудовується, по суті, зараз, ну, якщо так можна сказати, з коліс нова архітектура європейської безпеки. Але чи вона вже є, чи ми бачимо зараз її контури, ну, чесно кажучи, велике запитання. Ну, тому що самі європейці, ну, принаймні, вони чітко розуміють, що Україна для них виграє час. Вони розуміють, що без України вони, скоріш за все, не отримують, ну, повноцінну міжнародну суб'єктність. Вони чітко розуміють, що Україні потрібно продовжувати допомагати. Але от консенсусу в тому, яким чином Україні допомагати, ну тут, на превеликий жаль, немає. Тому що варіантів, по суті, є два. Або вони відкривають власні кишені та, ну, забезпечують наші мілітарні потреби, щоб ми продовжували воювати і вигравати для них час, в тому числі це їхній прямий інтерес, ну або вирішувати щось по тому самому там репараційному кредиту, ну тоді потрібно рішуче приймати позицію по замороженим російським активам. Як бачимо, що зараз ні в першому, ні в другому варіанті немає не те, що єднання, немає навіть якоїсь зрозумілої позиції від європейських лідерів. Але те, що Трамп сьогодні сказав все, що направду думає і про Російську Федерацію, що в неї набагато сильніша позиція і від України, і від Європи в цілому, про те, що по великому рахунку він ні в що не ставить Європу, що Європа вже як проект, ну, по суті, себе вичерпала, ну, приблизно десь, якщо сумувати все, що Трамп сказав про Європу, ну, це говориться про, ну, саме ці категорії, що, що в них фрагментизована економіка, що в них, ну, проблеми, знову ж таки, з міграцією і так далі, тому подібне. Він не бачить в Європі взагалі партнера чи е, повноцінного суб'єкта, якого, ну, вартує запитувати про його ж долю. І дійсно ситуація настільки абсурдна, коли традиційний партнер Європи, який в Ялтинсько-Потсдамському світі, коли формувався Європейський Союз, НАТО, обіцяв забезпечувати європейську безпеку, Сполучені Штати Америки, тепер не запитує самі європейські країни, які, по суті, Сполученим Штатам платять за забезпечення цієї безпеки, яку вони бачать цю безпеку. А по суті Трамп починає реалізовувати рівно те, що реалізовували до цього попередні президенти Сполучених Штатів Америки при зміні відповідно політичного керівництва. Вони, зверніть увагу, щоразу, причому зазвичай це робили саме демократи, а не республіканці, намагаються тиснути ту саму кнопку перезавантаження з Російської Федерації і прямо пов'язують європейську безпеку з налагодженням прогнозованих відносин саме з Російською Федерацією. Тобто не укріплені самої Європи, не, не того, що Європа мала власні збройні сили, власні, ну, повноцінні безпекові потужності. Ні. А Трамп, як і, мабуть, минулі президенти е, Сполучених Штатів Америки, ще там останній приклад, наприклад, коли, по суті, Штати передали е, наше третє ядерне в світі на потенціал Російській Федерації, по суті, вони, ну, відверто кажучи, майже примусили Україну підписати Будапештський меморандум. Дійсно, Трамп показав власні карти, власну позицію. Він підштовхує і прямо підштовхує Україну до виборів під час війни. Ну, я, можливо, скажу не політкоректно, але це не поведінка, ну, партнера в будь-якому випадку України.
Тому що я глибоко переконаний, що друг України підштовхувати Україну, яка зараз воює з другою ядерною державою у світі, до проведення виборів під час війни, ну, може робити, ну, точно не друг. Я не хочу говорити якісь більш жорсткі формулювання відносно, ну, президента Сполучених Штатів Америки, ну, але йому, мабуть, точно б вартувало, ну, якось більше розібратися в російсько-українській війні, хто агресор, на кого напали і яка, відповідно, ну, взагалі в нас складається ситуація. Ну, тому дійсно провести вибори під час війни без якихось гарантій безпеки, без якогось зрозумілого миру, там конфігурації миру, конфігурації там миротворчої місії, моніторингової, нашої там додаткової мілітаризації і так далі, тому подібне. Яким чином, я, відверто кажучи, не розумію. І я знову ж таки зловив себе на такій думці, що Трамп говорить мовою Путіна. І направду від цих думок мені, ну, точно, ну, стало негарно. І тут не зрозуміло, чи він настільки розділяє ідеологічну складову Путіна, чи він, чи Трамп просто хоче за будь-яку ціну, вже домовившись знову ж таки з Російською Федерацією, ну, просто дотиснути Україну, дотиснути Зеленського, користуючись, знову ж таки, нашою внутрішньополітичною кризою, користуючись десь внутрішньою частково політичною дестабілізацією, просто-напросто дотиснути нас до виборів. Ну, а все це йде дійсно в парадигмі Російської Федерації, коли вона хотіла, ну, а, щоб ми передали їй частину території, яка ще не окупована, яку вони окупувати мілітарним способом просто не можуть. І це стало всім очевидно для того, щоб нас, по суті, ну, щоб ми а, пішли у дуже серйозне внутрішньополітичне, можливо, навіть громадянське протистояння. І Російська Федерація, звичайно, не налаштована ні на мир, ні на перемир'я. Вона хоче, як і раніше, захопити повністю на сто відсотків всю територію України, причому робить це за допомогою Сполучених Штатів Америки.
Але ж Росії це не вдасться, і експерти зараз говорять про те, що Росії для того, аби окупувати Україну, от те, чого хоче Путін, необхідні там тисячі і тисячі років. І Путін при цьому зараз дуже сильно намагається пришвидшити цей перемовний трек. Він заявив сьогодні буквально, що нібито цілей так званого С В О вони обов'язково досягнуть. Ну, тобто, знову ж таки, незрозуміло, звичайно, які цілі Путін ставить перед собою, але тим не менше. Ось
Чому? Зрозуміло, він же ж казав раніше, що це територія Донецької та Луганської області. Ну, це на стартовому етапі, а потім, знову ж таки, вони ж заклали вже в Конституцію, інкорпорували Запорізьку та Херсонську. Ну, тому, по великому рахунку, він перший етап цілей поставлених перед цією так званою спецоперацією, зараз намагається досягти з допомогою Сполучених Штатів Америки.
Е, так, ну а далі, далі знову ж таки у нього тут є, знаєте, така розвилка. Тобто він може піти на Європу, який зараз е, загрожує вже прямо і не прямо, ну і або ж, до прикладу, на територію України. І Зеленський, звичайно, тут дуже справедливо поставив запитання, а що будуть робити наші партнери, якщо Росія піде вдруге? І, звичайно, я думаю, що окрім сильного занепокоєння ми нічого не отримуємо. Напевно, що. Тому що Європа зараз сама перебуває в якомусь такому страху через ці постійні російські атаки. Сполучені Штати, ну, Сполучені Штати ми зараз чуємо, які вони, в якому стані, що говорить їхній лідер.
Я розділяю ваш скепсис, але ну давайте так, ми готували до цього нашу аудиторію, наших шановних глядачів вже досить давно, до того, що потрібно переходити до політики жорсткого реалізму, завершувати з ілюзіями про те, що хтось прийде нас захистить, причому не, не важливо хто, чи це буде Європа, європейські партнери, чи це буде Сполучені Штати Америки, чи будь-хто інший, що ми маємо зараз вміти і могти захистити себе самостійно. Ну це зараз, по суті, стає питанням дійсно нашого виживання. І ви знаєте, мені дуже дивно, от всі, я думаю, там дивляться соціальні мережі, хто які, я десь переважно дивлюся Фейсбук, і коли частина політичних діячів почали зараз виступати і говорити, а який прекрасний Трампа план, і як нам дійсно потрібно виходити з політичної кризи через виборчий процес, про те, що не потрібно ні за що переживати, нас в цьому підтримують Сполучені Штати. Головне зараз погодитись на перемир'я і піти в, на вибори. Ну, дійсно, то такі, коли читаєш такі думки, розумію, що нам навіть і ворогів не потрібно, що в нас в країні достатньо просто корисних, ну, далі, я думаю, знаєте ви це слово, яке звучить після цього, корисних людей, давайте назвемо це так, які, намагаючись реалізувати свої якісь політичні амбіції приходу до влади, навіть готові за це ризикнути, в принципі, нашою державністю, не розуміючи, що Європа, Сполучені Штати Америки та й в цілому, друзі, весь світ продовжить жити і без України, так чи інакше. Да, можливо, це Десь пришвидшить створення нової архітектури світової безпеки, але в цілому нічого особливо не зміниться. А от українці іншої України вже не отримують. І я тут з вами десь погоджуюся, якщо дивитись лінійно на питання, що Російська Федерація, звичайно, мілітарно ніколи не захопить Україну. Це абсолютно очевидні речі. Але ж вони і не збираються мілітарно окуповувати Україну. Вони навіть скільки часу вже Покровськ за допомогою надзвичайної грубої сили не можуть окупувати. Що вже казати про агломерацію там Славянськ, Краматорськ. Ну це для них зараз, мені видається, ну мало, мало реалізуємо на даний період часу задача. А що говорити про всю Україну, ну так за весь цей час повномасштабного вторгнення під їхнім контролем немає жодного обласного центру, жодного регіонального центру. І мова не йде про те, що вони збираються нас захоплювати зброєю. Вони хочуть нас настільки внутрішньо дестабілізувати, щоб взяти, відповідно, під політичний контроль. Направду, ви знаєте, я навіть не виключав би, ну, а, такої, такого сценарію, такої схеми, яку, можливо, американцям запропонували в Москві, що а давайте ми разом візьмемо під контроль Україну. Формально це буде під якимось економічним договором зі Сполученими Штатами Америки, от, а під килимом сюди будуть заходити російський вплив, російські корпорації, ну і просто будуть ділити між собою прибуток, розділяти і управляти Україною просто як елемент зовнішнього управління, відповідно, над ну, корпорацією. Я не виключаю, що з такими бізнес-підходами, які зараз лунають від президента Сполучених Штатів Трампа, що в них такої розмови не було. Тим паче ми знаємо, хто веде ці розмови як з боку росіян, так і з боку Сполучених Штатів Америки. З одної сторони Кушнер та Віткофф, а з іншої сторони бізнес-інвестор і маклер Дмитрієв. Тому їхні бізнес-підходи, вони абсолютно зрозумілі та прогнозовані. Але, якщо чесно, я глибоко переконаний, що ні ми, ні Європа на, на такі, ну як то кажуть, на хапок, да, от десь таке десь сленгове поняття, ми не підемо, тому що ми бачили вже не один раз, як Трамп змінював свою точку зору, причому змінював її радикально і кардинально. І коли е, зараз Трамп відчує, що проти нього виступає вже американське суспільство, а я нагадаю, що по останнім соціологіям підтримка України зросла. Зараз, причому як від республіканців, так і від демократів, підтримка України десь складає приблизно шістдесят шість відсотків від громадян Сполучених Штатів. Ну, тобто, по великому рахунку, ми можемо навіть констатувати, що зараз президент Сполучених Штатів Трамп заради бажання отримання власного політичного результату, там, чи Премії миру чи будь-чого іншого, він ігнорує позицію відповідно самих американців, своїх же виборців. І якщо він настільки радикально продовжить іти в цьому ж руслі, ну то скоріш за все в ньому піде бумеранг від самих американців, і він почне діяти набагато більш конструктивніше. До речі, зараз західні ЗМІ кажуть про те, що в межах цієї нової доктрини безпеки, в межах, ну скажімо, акцентів Сполучених Штатів за Трампа більше на регіональній політиці, він дійсно може зараз, ну скажімо, робити собі фундамент для того, щоб вийти вже з цього перемовного процесу. Але при цьому виході, да, ну при модераторстві завершення російсько-української війни, ну от, але чи буде Трамп призупиняти навіть в разі виходу, ну, постачання американської зброї? Ну, звичайно, ні. Я не думаю, що він припинить продавати по завищеним тарифам, тому що сам Трамп казав, що він продає Україні зброю за європейський рахунок на двадцять відсотків більше, аніж відповідний номінал. Тобто він на цьому непогано заробляє. І просто, ну, прикрутити оцей краник для тих, хто займається виробництвом та продажем зброї, він просто не зможе, тому що там колосальні гроші, колосальні прибутки. Тому десь, можливо, якщо не вдасться його десь назад повернути на нормальні рейки тиску на Російську Федерацію, можливий такий варіант, що дійсно взаємовідносини і України, і Європи зі Сполученими Штатами Америки остаточно перейдуть виключно на комерційні, на, на комерційні умови і на комерційний фундамент. І ще раз повторю, можливо, це для політики України, можливо, це для консолідованої синергетичної позиції України та Європи спільної вже наразі, може так буде навіть краще, тому що жити в ілюзії, якщо Сполучені Штати все ж таки прийдуть, когось захистять, виконують п'яту статтю НАТО, я думаю, вже після цього інтерв'ю президента Трампа ніхто не буде.